Доброго дня! Коли ми шукали собі вертикальний акумуляторний пилосос, нас цікавила не тільки статична вага основного блоку цього і окремо і там повністю зібраного пилососа, але і динамічна вага. Тобто, коли ви працюєте пилососом, яке навантаження на руку? Бо пилососом буду користуватися не тільки я, але й дружина. От, і їй чим легше, тим краще, звісно. Тому зараз ми зважимо пилосос е, просто, як коли він в такому робочому стані просто стоїть е, на підлозі, якби ви його тримали в руках, і коли ви їм працюєте, коли ви увімкнені і працюєте. Так, зараз зважуємо просто, коли ви тримаєте його в руках. Так, вмикаємо ваги, дивимось. Так, один і два кілограми. Це просто якби ви його тримали в руках, не ввімкнений. Так, тепер вимикаємо ваги, вмикаємо пилосос і вмикаємо ваги. І імітуємо прибирання. Гадаю, достатньо. Сподіваюся, все було зафіксовано. Тут були такі параметри, ну, якщо я не помиляюся, від одного кілограму до двох і одна десята кілограму. Тобто це динамічне навантаження мінімальне і максимальне. Все, гадаю, це буде комусь корисно. Дякую.